Після російського удару така масштабна пожежа зайнялася у Палаці студентів Національного університету Одеська юридична академія. Від поранень загинули люди, які в цей момент були неподалік чи просто гуляли вулицею. Медики намагалися врятувати ще одного шістдесятитрирічного чоловіка, але він помер через інсульт, спровокований російською атакою. Ще десятки людей зазнали поранень різного ступеня, зокрема діти.
П'ятирічна дівчинка, в якої забій грудної клітини середньої важкості, і шістнадцятирічна дитина також середньої важкості.
Повністю вигорів дах у будівлі Одеської юридичної академії, яку через характерну архітектуру у народі ще називають замком Гаррі Поттера. Президент вишу та колишній проросійський нардеп Сергій Ківалов також поранений. Його ушпиталили та провели операцію. Ось відео уламка російської балістичної ракети, якою ворог цілив по Одесі. За попередніми даними, вона була нашпигована шрапнеллю, яка, розлітаючись територією довкола, поранила стількох людей. Дірки від неї помітні і на пошкоджених сусідніх будівлях. Біля епіцентру вибуху усе всіяно друзками скла. Українські вибухотехніки досліджують цю ракету.
Тип його встановлюється, для цього є відповідна експертиза, експертиза вибухотехніків. Зараз працюють усі відповідні служби, Державна служба надзвичайних ситуацій усуває наслідки цього удару. Так само <clears throat> працюють слідчі органи, тому що це черговий воєнний злочин.
І без експертизи зрозуміло, що таким типом озброєння росіяни навмисно вдарили, щоб завдати максимального ураження мирним мешканцям.
Жодного призначення у цієї шрапнелі, крім як знищувати живу силу, немає. Це для знищення живої сили, максимальний розліт уламків для того, щоб е, ранити або вбивати. Якщо Російська Федерація використовує саме такі ракети по мирних містах, то це для знищення цивільного населення.
Не люди. Я не знаю, как еще можно сказать. Что им можно сказать еще? Одесса, люди гуляють біля моря.
А вони стріляють, вбивають.
Після чергового російського обстрілу прокуратура відкрила кримінальну справу за фактом порушення законів та звичаїв війни. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Одна людина загинула і ще одна поранена внаслідок російської атаки по Херсонщині. Як повідомляє очільник облвійськадміністрації Олександр Прокудін, ворог пошкодив десять приватних будинків, влучив в об'єкт критичної інфраструктури, адміністративну будівлю, заклад культури і приватний автомобіль. Під прицілом загарбників була Дніпропетровщина. Як інформує військова адміністрація, напередодні ввечері ворог обстріляв Нікопольський район. Через удари дронами та артилерією пошкоджені кілька приватних будинків, люди там не постраждали. Служба безпеки затримала на Донеччині ворожу агентку. Дівчина шпигувала за переміщеннями підрозділів Збройних сил у Слов'янську. Російська інформаторка намагалася знайти понтонно-мостові комплекси, якими сили оборони переправляють важке озброєння на передову. Зрадниці повідомили про підозру в державній зраді, їй загрожує довічне ув'язнення. Збройні сили України списали з лав ворожого війська вже понад чотириста шістдесят вісім тисяч загарбників, про це звітує Генеральний штаб. Завчора відмінусували тисячу двісті п'ятдесят кремлівських вояків. Знищили також двадцять два російських танки і майже чотири десятки бойових броньованих машин росіян. Збройні сили також поцілили у понад два десятки ворожих артилерійських систем і дві реактивних системи залпового вогню. Розтрощили засіб протиповітряної оборони і примусово приземлили три російських безпілотники, ну і ще дві крилатих ракети окупантів. Наші воїни також знищили понад три десятки автомобілів ворога, меншає у росіян і техніки спеціальної, мінус три одиниці. тридцять три атаки на Бахмутському напрямку. Наші оборонці відбили штурми росіян, про це звітує Генеральний штаб. Також ворог наступав на Авдіївському відтинку фронту, де Збройні сили відбили двадцять чотири атаки. Два десятки разів загарбники намагалися пробитись і на Новопавлівському напрямку, проте марно. Ворожі літаки злітали над Лиманським та Оріхівським напрямками. Наші воїни відбили атаки росіян. Безуспішними були удари ворога на Куп'янському та Херсонському відтинках фронту. Загалом на лінії фронту відбулося понад сотня бойових зіткнень за минулу добу. Україна вже отримує зброю з нового пакету допомоги від Сполучених Штатів. У цьому запевнила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Які саме системи вже дісталися в Україну, вона не уточнює. У висловлюваннях обережна, пояснює це питаннями безпеки. Озброєння надають у межах нового закону про безпекову підтримку України. Загалом йдеться про понад шістдесят мільярдів доларів. Вашингтон пообіцяв передати перші транші Києву щонайшвидше. До цього армія США підготувалась заздалегідь. Певні види оборонних систем перевезли до Польщі, звідти їх перенаправляють до України.
Aid into Ukraine is, is ongoing.
Допомога Україні прямує.
Uh, they have been receiving that security assistance.
Вони вже мають безпекову підтримку, але я буду дуже обережна у висловлюваннях, тому що це чутливе питання оперативної безпеки.
I'm gonna be really mindful here because there are operational security that I wanna be careful.
Ми сподіваємося, що ця допомога якнайшвидше опиниться на фронті, щоб Україна змогла захищатися й надалі.
And what we hope is it gets to the front lines so that Ukraine could continue to defend itself. And like you said,
Таурусів від Німеччини не буде. Олаф Шольц укотре відмовився надавати Україні далекобійні ракети. Сказав про це, відповідаючи на запитання журналістів під час прес-конференції з прем'єр-міністром Чорногорії. Нагадав, що Німеччина – одна із найперших і найбільших постачальниць озброєння для України. Але рішення про Тауруси залишається незмінним. Дедалі більше політиків закликають його переглянути, серед них і голова Мюнхенської конференції з безпеки. Також напередодні міністр закордонних справ Польщі висловив сподівання, що поштовхом до надання Таурусів від Німеччини стануть далекобійні атакамси, які надають Сполучені Штати. Але поки що канцлер проти.
Es bleibt aber dabei, dass auch als größter Unterstützer der Ukraine, auch als das Land, das die meisten der benötigten Verteidigungs- und Waffensysteme als allererstes und mit als allererstes geliefert hat, als das Land, das sehr viel und entscheidend beiträgt zur Luftverteidigung der Ukraine und gerade mit den Patriot-Entscheidungen eine Entscheidung getroffen hat, die wichtig ist, konkret aber auch ein Symbol ist, weil sie andere ermuntern soll, das gleich zu tun, dass wir bei unseren Abwägungen immer besonnen bleiben.
Німеччина найбільше підтримує Україну. Ми перші надали більшість необхідних оборонних систем і озброєнь, зробили вирішальний внесок у протиповітряну оборону України, і, зокрема, щодо систем «Петріот». Ми ухвалили рішення, яке є важливим, але водночас символічним, оскільки має заохочувати інших робити те саме. І все залишається так і надалі. Але ми маємо бути тверезими в наших судженнях. І саме тому моє рішення щодо конкретного питання, яке ви порушили, залишається незмінним.
Und deshalb ist meine Entscheidung in der konkret von Ihnen gestellten
Колишній офіцер Бундесверу шпигував для Росії, оскільки боявся ядерної війни. Про боягузливого німецького зрадника повідомило видання «Шпігель». Ім'я військового тримають у таємниці, медіа називають його Томах, Томас Ікс. Чоловік активно зливав росіянам секретну інформацію, зокрема про боєприпаси та авіаційну техніку Бундесверу. Співпрацював через російське консульство в одному з міст Німеччини. Визнав, що пішов на контакти з ворогом через буцімто загрозу ядерної ескалації. Таким чином він нібито намагався здобути важливі дані, коли вибухне і де саме. За цей час планував порятувати власну родину у безпечному місті. Поштовхом до зради офіцера стали соцмережі. Колишній військовий побачив відео про російського блогера у Тіктоці. Про співпрацю з росіянина, з росіянами Томас нібито шкодує.